Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні ми вам знову покажемо скаут 404, це модель ТУ, випуск 23-го року, 12-го місяця, якщо не помиляюсь. Зараз я вам підзниму оцю от шильдочку. Це у нас 23 рік, 12 місяць, ось бачимо. Це найсвіжіший трактор, що в принципі приїжджав. Більш свіжа партія буде ще от 504 з кабінами, вони мають приїхати вже з шильдою 24-го року. Так, на цей трактор до кінця травня 2024 року буде тривати знижечка 7990, можна такий тракторець собі забрати. По колесах тут у нас стоїть ялинка протектор 7,5 16, болотнички вже встановлені. Задня резина 11,2 на 24, диск звичайний з довантажувачем. По задній частині у нас два гідроциліндри, 4 гідровиходи або дві гідропари, хто як хоче собі називати. Причіпний механізм, клішня Т-образна, 25-й палець, тобто 26 яблуко. І дві швидкості вал відбору. Вал відбору 6-шліцеві, 540 і 1080 обертів. Задня частина на тракторі повністю зашита. Метал тут дуже товстий. Ось можете подивитися, що тут не міліметровочка зашита, тут 3 мм метал. Жорсткість конструкції, вона вражає дуже-дуже-дуже надійно. Так, по крилам. Крила широкі, закривають майже 90% всього этого колеса. Да? Тобто, якщо видвигати колію на 1,50 м, то буде трішки виглядати. Під 1,20 м, 1,30 м буде топ. Є ручки, щоб триматися під час їзди. Це тут реверс на КПП, швидкість валу відбору виставляється, ручка ручного газу, повишені передачі, повишені, поніжені, верніше, під'єднання переднього мосту. Хто не знав, тут, в принципі, є схематично, тобто коли вниз, коли догори, як воно що виглядає. Чомусь пишуть до сих пір нам на каналі, а коли ручка вверх, це вимкнений чи вимкнутий. Ну, друзі, тут все нарисовано, я не знаю, чому ви не можете. Так, це у нас блокування диференціалу. Це у нас, виходить, чотирьохступенчата бокова куліса, і тут у нас іде управління гідравлікою. Це у нас гідровиходи, це у нас гідравліка трьохточка. По глушінню мотора і його заводкою, тут електростартер глушиться і заводиться він з ключа. Тобто без декомпресій, всяких, без відсікача палива і так далі. Приборна панель у нас повністю електронна. Зараз, якщо у нас маса вімкнена, ну ладно. Приборна панель електронного типу, тобто показує пальне, показує оберти, мотогодини і температуру рідини. На 404-х компресора в системі немає від ДВС, тобто це стоїть вже з 504-х моделей. Передній міст у нас чомусь тут стоїть як на 35-ках.
Це вважається типа 40 класом, але я подивився, що по суті він схожий на 35-й міст, такий як на ловолах стоїть. Хоча на ловолах все одно він буде більш потужний. Передні чулки у нас досить непогані. Рульова з гідропідсилювачем іде в закритій оболонці. Гідропідсилювач працює від окремого насосу. Тобто у вас не в спайці, а вірніше в одному кріпленні стоять два насоса. Один качає на трьохточку, один на гідропідсилювач. Маса розподілювач у нас вже пружинний, тобто не пластик, який дуже дешевить, скажімо так, техніку, а вже нормальна маса стоїть. По фільтрам тут все в доступі. Єдине, що за паливним баком отакий от паливний фільтр стоїть. Той, що, о, вірніше, це, напевно, не паливний, це у нас масляний, по-моєму, фільтр стоїть. Там колбочка просто для відстійничок, типа, для контролю. Він не дуже в такому, скажімо так, доступі, а все інше можна поміняти собі спокійно. Рівна підлога тут, забув сказати. І з обох сторін є у нас підножки, щоб підійматися. Паливний бак на 45 літрів розташований під підлогою, він пластиковий. Стоїть він на спеціальній платформочці, тому можете не перейматися, він не в повітрі висить. Так, вага трактора 1450 кг, якщо не помиляюсь, якщо помиляюсь, поправте мене в коментарях. Но, повторюсь, такий коштує на сьогоднішній день і до кінця травня 2024 року буде коштувати 7990 доларів. Нашим підписничкам ще зробимо маленьку знижечку. Доставка безкоштовна, без передоплати, гарантія 2 роки. Кому цікаво, набирайте, пишіть, лишайте заявочки.